Ви знаєте, я просто читав коментарі, порівнювали те, що я казав, з тим, що казав міністр Черниш, і намагалися знайти якісь протиріччя в цьому всьому. Я хотів би звернути увагу, що диявол завжди в деталях. Що таке окупована територія? Окупована територія – це територія Криму і Севастополя. Це територія, яка, статус якої визначається законом України. Є відповідні міжнародні документи, резолюція Генеральної асамблеї ООН, за яку проголосувало сто країн, при ста, при одинадцяти проти, де чітко сказано, що анексія Криму є незаконною, а відтак у нас всі були правові підстави визнати Крим і Севастополь окупованою територією. Це невід'ємна частина України, яка на сьогоднішній день окупована. Відповідно до закону, окупанти несуть відповідальність за соціально-економічну ситуацію на цій території. Громадяни України, які там живуть, вони не можуть отримувати соціальні виплати і пенсії, тому що вони знаходяться під юрисдикцією сьогодні окупаційної влади, незаконної. Відповідно, якщо вони хочуть отримувати українську пенсію і соціальні виплати, вони переїжджають з окупованої території на територію України, отримують статус внутрішньо переміщених осіб і тут можуть отримувати пенсії і соціальні виплати. В принципі, якщо вони навіть не хочуть мати статус внутрішньо переміщених осіб, але вони переїхали сюди, змінили місце проживання, і вони абсолютно можуть отримувати пенсії і соціальні виплати. Що стосується окремих районів Донецької і Луганської областей, які на сьогоднішній день не контролюються українською владою центральною. Ми фізично не можемо на цих територіях платити пенсії і соціальні виплати. Там немає ні банкоматів, ні відділень пенсійного фонду. Коротше кажучи, ну, от, ну як ми туди повеземо гроші?
Ну і зрештою гроші фізично туди теж ніхто не повезе.
Це фізично неможливо. Тому ті люди, які живуть там, вони ні в Донецьку, ні в Луганську, точно так же в Криму і Севастополі не зможуть отримувати ці виплати. Тому для того, щоб їм отримати, їм по-любому потрібно приїхати на ту частину території, де, яку українська влада контролює. Нюанс лише один. В правовому відношенні громадяни України мають рівні права і обов'язки, де б вони не були. Чи вони на окупованій території, чи вони на території, яка не контролюється центральною владою тимчасово, чи вони на тій території, яка контролюється центральною владою. У них рівні права і обов'язки, але різні можливості. Тобто для того, щоб от, е, реалізувати можливості пенсії і соціальних виплат в Криму і Севастополі, їм треба переїхати на територію України постійно, тому що там їм платити не можуть. Тут ми теж платити не можемо. І теж вони повинні приїхати в Харків, в Запоріжжя, інше, і оформитись для того, щоб ми їм могли платити на цій території пенсії і соціальні виплати. Причому, що дуже важливо, Якщо мова йде про пенсії, соціальні виплати, навіть якщо вони не мають статус внутрішньо переміщеної особи, ми зобов'язані їм платити, якщо вони переїхали в Харків, Запоріжжя, Вінницю. А от якщо ми їм, якщо вони претендують на спеціальну допомогу внутрішньо переміщеним особам, от тоді вони повинні зареєструватися. На сьогоднішній день це роблять структурні підрозділи соціального захисту населення. А я думаю, що коли створили нове міністерство, вони повинні будуть реєструватися в його органах. І з цією довідкою, що вони зареєстровані як внутрішньо переміщені особи, тоді вони будуть мати право і на цю додаткову виплату. В усіх інших моментах законодавство України дуже чітко регулює порядок отримання всіх видів допомоги і пенсій. Тут проблеми немає.